В період військового стану розкопки взагалі річ така, так скажемо, неблагодатна. Тобто має зійтися багато нюансів, щоб, ну, де можна проводити їх. Якщо раніше експедиція університету копала там на Малій Копані, Хустський замок, Королівський замок і багато там церков по території Закарпаття, ну, було багато локацій. На жаль, зараз під час війни ми маємо прив'язатися до певних моментів, де ми можемо проводити. Ну, зрозуміло, що відпадають ті пункти, де немає бомбосховищ, да? Тому що тривога, немає куди ховати ні ті, хто копає, ну, в першу чергу там студенти, ще хтось. Тобто єдина точка, де можна проводити зараз розкопки, це став Ужгородський замок. Ну і відповідно це дало свої результати. Тому що зменшилась кількість пам'яток, дійшло до однієї, до Ужгородського замку, до церкви, якраз її, і значно зросла кількість. Тобто всі зусилля були кинуті сюди. Вся археологічна практика, весь гурток Дзембаса, при допомоги адміністрації. Там, і от Володимир Мойжес, ну, досяг тут значних результатів. Ну, вже до того були 3 сезони проведені тут, і, ну, фактично відома вся структура пам'ятки. Да, де є рівень підлоги, де починаються крипти, де зруйновані матеріали, де не зруйновані, де яка архітектура. Тобто вже копаємо не з заплющеними очима, а широко розкритими очима і знаємо, де що має бути і як це приходить. Тому грубу роботу ми робимо доволі швидко. Там, де завали, ну, коли церква руйнувалася, воно створило такий захисний шар від тих, хто міг би пограбувати в свій час. Ну, правда, в свій час і австріяки ще грабували, ну, поховання ці, багато з них зруйновані. Але від сучасних грабіжників церква була, ну, як кажуть, захищена тими самими руїнами, які накрили ці поховання. І от тепер після розбору, там, ну, коли вкладено багато зусиль, там, ну, це, ну, десятки, сотні людей, і волонтери, і ті ж студенти під час практики, і ті ж самі діти під час гуртку, там, ну, які спеціалісти приїжджають з інших областей допомогти. В принципі, прибирається цей шар, і потім вже починається професійна робота. Да, це така кропітка, розбір кожного поховання, щоб не було нічого упущено, іноді є пробивання землі, і от тоді випливає історія. Але тут треба кваліфіковано розкопати, зафіксувати, тому що, ну, все, що ми копаємо, ми, в принципі, шари ці руйнуємо. Після нас ніхто вже не буде. І як це Володимир Валерійович зараз зафіксує, то все, це на, як кажуть, на наступні сторіччя, тисячоліття, тому що ніхто вже не вернеться сюди. І потім, ну, красиво опублікувати. Опублікувати, думаю, вдасться, тому що є за цього зацікавленість, це культова пам'ятка така, дійсно величезного значення і з неочікувано дуже великими і Такими сюрпризно-сенсаційними матеріалами. Чому? Тому що подібних пам'яток, ну, їх багато на території Закарпаття. Але, ну, більшість з них там розкопані і Батва, і Паличка Маровці, ну, вони такого от, ну, не давали матеріалу, тому що тут дійсно воно, ну, якби матеріальна культура на порядок вище. Да, були в минулі роки знайдені ж там і калари, там, і все. Ну, в цьому році теж там величезна кількість і монет, і прикрас, ну, все є. А це все історія, яка дасть сезон за сезоном, потім Володимир Валерійович це складе в одну історію і буде, ну, певна картинка, як жили ужгородці, там, грубо кажучи, яких поховали на цьому місці сакральному, там, грубо кажучи, з 13 до 17 сторіччя. Одна з таких ще моментів дуже цікавих, інтригуючих, тому що іноді історія археології, вона цікавіша, ніж сама археологія, це є, ну, в цьому році було прийнято начальником експедиції Володимиром Валерійовичем Мойжесом таке рішення, що копаємо не тільки чергове приміщення, а копається і крипта. Да, там величезна кількість було завалів радянського часу, потім завали, коли церква руйнувалася. І от зараз доходимо до шарів, де за описами, ну, мають бути певні деталі, які свідчать про обряд поховання другетів. Ця крипта в народі називається крипта другетів, але яка була пограбована австрійцями. І от що там не дограбовано, надіюсь, знайдемо ми в цьому сезоні, через пару днів будуть якісь конкретні красиві результати. Поки ми насолоджуємося архітектурою, тому що з кожним штиком ми просто краще бачимо ці зводи крипти, ми бачимо, як над нею була надбудована ця якраз капличка. Да? І кожне приміщення, воно обростає свою історію. Всі ці знахідки, які тут є, це археологія. Але археологія стає живою, коли вона накладається на історію. Тобто, коли ми бачимо не просто кістяк, а ми бачимо людину, яка там була похована. Тобто, прочитавши письмо від джерела і співставивши там сторіччя, там що, деякі деталі, то деякі поховання можуть отримати свої імена. Да, там не тільки крипта другетів, а там хто був похований, хто від чого помер, да, що, як. І це величезна робота не тільки археологів. Тут і архітектори, і антропологи. Ну і тут величезний колектив, тому що зараз знаходитися в межах однієї науки, кричати, що археологія може все, це неможливо. Зараз мають зійтися представники різних напрямків, там від тих, що датують розчини, там датують речі, да, там різні аналізи, архітектори, які по архітектурі дають свої висновки. І коли це все зійдеться, от тоді буде археологія стане історією. Тому що людей не цікавить археологія, ну, так, ну, грубо кажучи, горщик-горщик, там кістка-кістка. Людей цікавить, ну, історія, яку вони за нею побачать.